Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Отут от біля мене, можливо, частково, але ви бачите коробочки, і мені дуже-дуже треба від них позбутися. А для того, щоб позбутися від коробок, їх що? Їх треба розпакувати. Тому у нас сьогодні глобальна, величезна розпаковка. Знаєте, я останнім часом отримувала якусь косметику, діставала відразу, викидала коробки, а потім така, а контент з чого знімати? Якщо ви не заходите в мій TikTok чи Telegram, а я рекомендую заходити, чи в Instagram, наприклад, і туди теж я вам рекомендую зайти, підписатися і слідкувати, то, власне, розпаковок на Ютубі вже давненько не було, але, але я отримала декілька подаруночків від брендів і магазинів, я отримала подаруночок від подруги з косметикою, я отримала декілька свіжих посилочок. І давайте розпаковувати. Почнемо з подаруночку від бренду Apriori. Це бренд елітних е- аксесуарів для гігієни полості вашого роту. І тут у мене, подивіться, яка краса неймовірна. Подивіться тільки. О, це зубні щітки. Неймовірно гарні. Вони виконані повністю з біорозкладаємих матеріалів. Упаковка цих щіток також може бути перероблена. Це картон, який підлягає вторинній переробці. Дуже гарно. І основний момент, який треба знати, це бренд Apriori, і я завжди думала, що це якийсь закордонний бренд зі щітками, бо я колись купувала щітки цього бренду, у мене вони були. Але, але виявилось, так, це бренд закордонний, він британський, але у нього є виробничі потужності в Україні, і вони продовжують працювати. Люди, які працювали на цій, на цю компанію в Україні, вони продовжують працювати. Компанія підтримує тих, хто вирішив покинути своє робоче місце і піти в З С У, в тероборону. А, власне, це той бізнес, наче і не український, але який повністю підтримує Україну. Вони також згорнулись повністю в Росії, в Білорусі, тому зубні щітки стильні, гарні, доступні лише нам і нормальним країнам. От, коротше, краса, подарунок неймовірно гарний, всі щіточки м'якенькі, що навіть підходять, наскільки я розумію, навіть діткам. Подивіться на ці кольори. Неймовірна краса. Оці жовтий і синій колір – це кольори нашого прекрасного українського прапору. І, власне, колекція з цими кольорами була, вона була випущена на підтримку українців, на підтримку нашого бойового духу і нашої віри в перемогу. Я неймовірно щаслива, і кажу бренду Apriori велике дякую. Я не знаю, це подарунок дуже приємний, дуже приємний.
Так, і ще маю подарунки від магазину, від моєї улюбленої Aromateque. Цілих дві коробочки. Розпакуємо їх зараз разом, почнемо з першої. Їх дизайн абсолютно однаковий, це просто подарункова упаковка, і вона підписана. Так, що ж у нас в першій коробочці? В першій коробочці неймовірний класний набір з парфуму і свічки від бренду Bon Parfumeur. Мабуть, так, якось французькою мовою це вимовляється. От така от пляшечка, сто мілілітрів парфюму, основними нотами аромату якого є джин, мандарин і мускус. Я вам так скажу, це один з найкращих ароматів, який є в моїй колекції. Я вам розповідала в відео про фаворити року, про те, що я підсіла, про те, що я підсіла на розпив парфюмів, і у мене дуже багато різних ароматів, але оце я його коли б перший раз, я не знаю, послухала, понюхала, зрозуміла, що це ідеально на повсякдень. Я обожнюю аромати з цитрусом, а тут ще джин, мандарин. І ви знаєте, для мене це аромат дорогого, правильного джин-тоніку, приготованого в класному барі. Не просто це пляшечка <laughs> придбана в А Т Б, а в класному барі, коли тобі там напшикають, набризкають, всього гарного, це засервірують і виносять. Аромат дуже приємний і, ну, клас. Я думаю, що на повсякдень я буду використовувати його доволі часто. Ну і якби сто мілілітрів це на півжиття. Також в наборчику маю свічечку, це вже інший аромат, тут пачулі, боби тонка, вона така більш, я не знаю, як це правильно сказати, з більш важким ароматом, але я в свічках якраз, в ароматах, в парфумах я таке не дуже люблю, а в свічках дуже, коли, знаєте, а, такі трошки огортуючі аромати, теплі, трошки важкенькі, і коли вони по всій кімнаті розходяться, таки створюється тепла якась атмосфера. Власне, свічки – це те, що кожному українцю зараз потрібно. Дай Боже, щоб наша енергетична система трималася, як тримається останні декілька днів, коли нема ніяких проблем і світло є. Але свічечки зайвими ніколи не будуть. Якщо буде світло, то будемо просто запалювати для створення приємної романтичної обстановочки. Ще одна коробочка від Aromateque, я ж кажу, ідентична за зовнішнім виглядом, але наповнення вже зовсім інше. Щось розсипала, але так, тут вже ще більше упаковки, все гарніше закрито. Давайте з вами буду розкривати. І тут ми бачимо, а, тут ми бачимо догляд. Багато догляду і аксесуарчики. Так, давайте почнемо з аксесуарів. Тут у нас величенька така косметичка, я так розумію.
Бренд gli elementi. Я сподіваюся, я правильно називаю цей бренд. Така дуже вмістка косметичка. Вона як виконана з замінника шкіри, і це дуже класно, значить, вона непогано буде себе показувати в поїздках, не буде затиратися. Клас, дякую. Йдемо далі. Тут у нас масочка для сну. Я думаю, що вона шовкова. У мене давно є, <laughs> давно є мрія нормально спати, але я давно хотіла спробувати засинати саме в масці. Колись, колись давним-давно я мала маску, її кинули в подарунок до піжами чи щось таке я замовляла, але там була дуже туга резиночка. Точніше, вона була, схоже, замала для моєї немаленької голови. І така маска лише дискомфорт викликає, а ніяк не сприяє здоровому сну. Сподіваюся, тут все буде простіше і краще, бо я бачу, що тут резиночка така доволі велика. А, спробую поспати в масці, подивлюсь, подивлюсь, що воно буде. Треба тепер, щоб моя прекрасна Влада з магазину «Красиво покупать» зробила піжами в кольорі отакому от небесно-блакитному, бо в мене вже є рожева, бо в мене є кремова, а треба що щось в колір масочки зробити. Так, ну і до косметики. Дивимося. Вся коробочка присвячена бренду gli elementi. Тут у мене Golden Glow Mask. Боже, Cinderella Effect. Я так розумію, що це маска для сяяння шкіри. Вже цікаво спробувати, бо я люблю, чесно кажучи, маски різні, особливо ті, які присвячені тому, щоб моя шкіра ставала ще більш сяючою. Думаю, що я якнайскоріше потестую і обов'язково напишу свій відгук або в Телеграмі, або в Інстаграмі, бо мені дуже-дуже цікаво, як працює ця масочка. А от з цим продуктом весело. Чесно, я не піду зараз у ванну кімнату, але повірте мені на слово, у мене от такий самий міст від бренду gli elementi зараз знаходиться в ванні, і от там залишилось от десь, десь от стільки продукту, я його активно використовую, і Aromateque як відчули, що мені <laughs> треба ще один, бо в мене закінчуються запаси. Це зволожуючий спрей для обличчя, можна використовувати його впродовж всього дня, для того, щоб зволожити додатково шкіру свою, якщо ви працюєте, як я, наприклад, за комп'ютером. Я також його використовувала в якісь моменти в якості тоніка, як в етап догляду за шкірою на етапі тоніку. Класна штука, немає віддушок якихось, немає спирту у складі, за що величезне дякую тим, хто створює цей бренд і цей продукт. Не викликає ніяких подразнень, сухості, ну, логічно, бо це зволожуючий спрей.
Класний засіб, я із задоволенням використовую і, схоже, завдяки Aromateque буду продовжувати його використовувати і надалі. Далі ще одна коробочка подарунок, але вже від моєї подруги. Подивіться, яка краса. Це коробочка до Дня Святого Валентина, я так розумію, з польського lookfantastic. Я була просто у дикому екстазі, коли її побачила в посилці, і я дуже хочу її відкрити. Ну, я її вже так від... привідкрила, але, чесно кажучи, от ви мене зараз просто бийте, а я, ну, я не, <laughs> не згадаю, що там є в складі. Так, по-перше, вона дуже гарно відкривається. От так от. Хоп, хоп. Я думаю, що воно ніфіга не влазить в кадр, а давайте я вам отак от, о господи, розверну, подивіться. І давайте отак. Па-бам! Отак воно все виглядає. А зараз я її поставлю собі на колінця, бо це нереально, <laughs> якщо я буду все це тримати у себе в руках. А, так, давайте дивитись. По-перше, у нас тут є листівочка з описом усіх продуктів, що воно таке. Це нам, звичайно, дуже цікаво, але нам цікаво буде, якщо ми не зрозуміємо, що саме це за продукт, тоді ми звернемося до листівочки. Перше, що ми маємо в цій коробочці, це від бренду First Aid Beauty. Це такий праймер кокосовий для того, щоб наша шкіра була гладенька і, я так розумію, трошечки навіть зволожена. Я використовую праймери останнім часом регулярно. У мене якраз закінчується саме зволожуючий праймер. Я думаю, що цей мені має підійти. Головне, щоб він не пори мої не забивав. А ця штучка в нас вже колись була. Це незмива... незмивний кондиціонер бренду У. Коротше, ви прочитали, як цей бренд а, виглядає. Я якось гуглила, здається, well, well, щось, ну, не факт, що це правильно, тому не вірте мені на слово. А, він нам траплявся в якомусь з наборчиків Sephora Favorites. Я його активно використовувала, у нього приємний аромат, він не дає якогось над, над ефекту, але поліпшує розчісування, дає таке невеличке поживлення вашому волосючку. І мені подобається, що це тревел-варіант, бо у мене вічна проблема з шампунями. Шам... Шампуні простіше знайти в якихось міні-версіях чи якісь пробники купити, а от маски чи кондиціонери для волосся, з ними вічна проблема, і тому я дуже люблю в такому форматі отримувати якісь засоби, особливо які я вже тестила, які я знаю, що класно себе показують. Так, що в нас далі? Так, проситься, проситься отака коробуля. Це у нас бренд elemis чи elemis.
Ексфоліатор. Угу. Це в нас гомаш. Гомаш для обличчя. Так, давайте відразу хоч подивитися, чи це як хімічний а-ля пілінг, чи це мають, чи він має якісь е, ексфоліюючі частинки. Ну, щось таке малесеньке, малесеньке є, але ну, це вам не чиста лінія з абрикосовими косточками. А, дуже, я думаю, буде легке, поліруюче таке відновлення шкіри, точніше, не відновлення шкіри, а зняття ороговівшого ем, слоя. Тут рекомендується використовувати його всього-навсього раз в тиждень, тому я думаю, що це буде непогана історія. Є в нас в цій коробочці і декоративка. Це мініатюра, це мініатюра туші від morphe під назвою Make It Big. Я не буду навіть її відкривати, бо як тільки ви відкриваєте туш, вона починає засихати. А в мене забагато туш і повнорозмірних, і мініатюрок відкритих, і закритих, і я не хочу, щоб в мене засихала ще одна. Тому відкладемо, або вона потрапить десь в якийсь подаруночок, власне, вам, або просто доложить до того часу, коли мені потрібна буде нова туш. Тут ще одна моя мрія – це опівніч в Мілані. А, моя мрія провести ніч в Мілані, а можливо не одну ніч, а декілька днів, а в ідеалі цілу відпусточку. Я не була в Італії, але дуже хотіла б туди проїхатися. Так, але тут нам ем, lookfantastic пропонує перенестися на ніч в Мілан за допомогою наборчику з гелю для душу і... А, ну і лосьйону для тіла, звичайно. Давайте понюхаємо, як воно пахне. Чи пахне воно Міланом? Пахне чимось солоденьким мені. Давайте зробимо отак. Чимось солоденьким, але дуже-дуже, не знаю, наче от таким якимось кремом, тірамісу, можливо, чи крем-брюле. Щось солоденьке, легеньке, ненав'язливе. Ну, знову таки, якщо я зберуся в подорож, можливо, навіть в Мілан, то у мене вже є лосьйончики, гель для душу, такі миленькі, маленькі, які я можу кинути в свою тревел-косметичку. Приємно, приємно. О, до речі, напишіть мені в коментарях, чи ви возите з собою е, гель для душу, чи мило, можливо, якесь, і лосьйон для тіла, якщо плануєте зупинятися в готелях. Бо я знаю, що в готелях в більшості своєму є, там, ставлять пляшечки з шампунями, з гелем для душа, з лосьйонами іноді. Але скільки разів я не користувалася такими штуками, мені вічно здається, що це якийсь найдешевший гель для душа там, з найближчої Єви чи там найближчого якогось магазину з косметичними продуктами в тої країни, в якій я зупиняюся, і що в пляшечках з гелем для душа і в пляшечці з шампуню одна і та сама рідина. Тому я гель для душу я іноді беру з собою, там все залежить від об'єму моєї косметички і з чим я їду, чи я їду з рюкзаком, чи я їду з валізкою, але останнім часом я з собою кладу і гель для душу, і там всякі приблуди для шкіри, типу кремчика чи лосьйончика. Чи кладете ви з собою такі штуки, коли їздите кудись у подорож? Напишіть в коментарях, цікаво. Якась найбільша коробуля в цій коробці. Давайте її відкро... відкриємо. Так, Natural Wax, Vegan. А, щось тут з натуральним воском і веганське. Too cute to burn. А, занадто миле, щоб спалити. Бачите? Я так розумію, що це якась свічка, але, знаєте, отак от коли торкаєшся, взагалі не розумієш, що воно таке. Давайте дивитися, все дуже гарно запаковано. У, навіть у два шара папір... папірця. Прикол. А, о боже, воно так класно пахне якимось о, ваніллю, солодкою ваніллю, якимось таким класним. Я знаю, чим воно пахне. Воно пахне моїм улюбленим кремом для шкіри від Sol de Janeiro, цей в жовтій банці, цей солодкий, кремово-цукровий якийсь ванільний аромат. О Боже, як воно класно пахне. Я її поставлю у себе біля е, ліжка і просто хай воно мені пахне, я буду це нюхати. О Боже, як класно. І я так розумію, що її треба отак от поставити і запалити. І вона буде, треба тільки підсвічничок якийсь чи якусь щось, щось постелити, бо воно ж буде текти, палаючи. Тому клас. І можна зняти класний інстаграмне якесь сторіс чи рілс естетичне, те саме, що залетить на триста п'ятдесят мільйонів і пригонить до вас купу підписників. Ви б могли подумати, що склад коробочки вже закінчився, бо скільки можна, і так вже купа всього, але ні. У мене тут є ще от така от штукенція. Тинь-тинь-тинь. Це в нас кремові рум'яна, які мені зараз треба розкрити. Дуже гарній упаковочці, металевій. Подивіться. Ой. А, ви знаєте, ні, за текстурою не схоже, але за кольором, мені здається, один в один, як мій відтінок рум'ян від Rose Inc, який мені трапився, ой, який мені трапився в наборчику з For Favorites. Це в нас бренд Honest і це відтінок Rose Pink. Cream Cheek and Lip Color. Ну, тобто нам пропонують використовувати його не тільки як кремові рум'яна, а ще й як помадку. Ну, власне, як зараз майже всі продукти кремові в таких кольорових відтіночках.
Так, і наскільки я розумію, тут також виймається цей refill. Так, є дірочка на задній частині упаковці, тобто це refillable штука. Можна, я думаю, десь на сайті, де продається цей бренд, докупити собі refill, коли там той, цей закінчиться, чи захочеться змінити колір. Не буду свочити, бо не впевнена, що я буду їм користуватися. Не в плані того, що мені там щось не подобається, а просто в мене є вже схожий відтінок. І якщо я зможу знайти когось, кому потрібен такий відтінок, подарувати йому, наприклад, його, то чому ні? Мабуть, найнезвичніша упаковка косметичного продукту, який я коли-небудь бачила, і це а, масло для волосся. Це бренд We Are Paradox, і це фінішний засіб для волосся, який ми наносимо вже після миття, після того, як наше волосся трошечки підсохло, для того, щоб надати йому блиску, поліпшити розчісування і надати, я так розумію, якогось ще й живлення. Воно на дев'яносто дев'ять відсотків натуральне, на дев'яносто відсотків plastic free, веганське, cruelty free, ну, коротше, користь, але я от боюся відкривати, чесно, бо я зараз боюся, що я вся буду в маслі. Мені цікаво, наскільки взагалі комфортно використовувати в такому форматі упаковку. Можливо, там а, якась там піпеточка чи ще щось всередині, коли знімаєш цей верхній шар, але не знаю. Ну, подивимось, цікаво. Так, ще трошечки декоративки в цьому боксі. І тут у нас від бренду Nudestix тіні для очей в форматі олівчика. Такий приємний стандартний золотий колір. Сподіваюсь, ви бачите. Я останнім часом полюбляю тіні в форматі олівчика, якісь однушечки, тому я думаю, що він у мене поселиться в моїй косметичці. До того ж, колір доволі делікатний, можна використовувати на повсякдення, не думаючи, що в тебе там буде карнавал якийсь на очах. Тому класна штука, і бренд Nudestix, наскільки я знаю, доволі якісний, тому чому б не спробувати. І останнє, що ховалося в цій коробочці, це олівчик від бренду Del... Delila, Delilah, можливо, для очей. Я так розумію, що він коричневий. Так, він викручується, тобто його не треба для нього стругачка. Коли нам був зайвий коричневий олівчик? Я не знаю. В хазяйстві знадобиться, я думаю, що навіть дуже непоганий як компонент такої коробочки. Що ви думаєте про цей бокс від lookfantastic? Як на мене, мені не вистачило якихось таких, знаєте, типових штук до чотирнадцятого лютого, які ось зазвичай кладуть в такі бокси, там червона помада чи, можливо, якісь блискітки.
А, чи може там пінка для ванни, але пінка для ванни окей, що її немає, бо я не дуже люблю приймати ванни. Але от щось, знаєте, як наче наповнення й круте, реально круте. Я не знаю, скільки вона, ця коробочка коштувала, бо це подарунок, я не гуглила. А, наче наповнення й класне, всі продукти цікаві, я обов'язково все потестую. Але от настрою Дня закоханих, Дня Святого Валентина, ну, вона якось не приносить. Можливо, ну, це моя думка. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, мені цікаво. Щось мені підказує, що це відео занадто довгим виходить, тому я розділю його на дві частини. Ви зараз додивилися першу частину, і друга буде дуже-дуже скоро.